Народна артистка України, професорка кафедри естрадного співу Київського університету культури, телеведуча Алла Попова. Упровадження авторського курсу «Співацька риторика» в процесі підготовки майбутніх естрадних співаків.
Вітаю всіх, друзі.
Вітаємо вас, пані Алло, передаємо вам слово.
І вже буквально паралельно зараз буде розпочинатися і на наше заняття. І щодо риторики, звичайно, це має бути впроваджено саме як курс, необхідний курс для розвитку, для виховання професійного сучасного естрадного вокаліста, адже я на сьогоднішній день бачу це необхідним. Просто, звичайно, я вас всіх запрошую до себе на живі а, заняття, адже в них сенс. І лише там ви зрозумієте суть і необхідність. Я можу лише розказати дуже стисло. Ну, е, риторика взагалі це наука про красу мовлення. І ще древні греки і римляни сперечалися, що важливіше е, сказати, власне, суть промови, або як її промовити. Тобто, що сказати або як сказати. Для мене надважливим є і те, і інше, тобто як ем, зміст промови і саме манера і стиль її викладення. Все важливим є. Але для естрадного вокаліста, взагалі для артиста спрацьовує той фактор, що як ми це промовимо, буває навіть переважує на терезах. Е, тому що тут спрацьовують елементи впливу на нашу публіку, на нашого глядача. А артист без глядача, він є ніщо. І ми мусимо це враховувати обов'язково. Значить, співацька риторика – це мій авторський предмет. Він е, умовно е, розподіляється на дві частини. Це риторика саме словесна, це спілкування наше, і, власне, вокальна риторика, тобто це є манера, стиль проспівування саме тексту в піснях. Це можуть бути народні, народні пісні, естрадні, україномовні, перш за все, англомовні, будь-які які мовні пісні, але саме манера проспівання тексту. Почну з риторики, риторики спілкування. Врахуємо те, що артисти, керівники більшу частину життя проводять не в студії, не в процесі запису пісень і їх вивчання. Вони проводять свій час і, знову ж таки, в студіях, спілкуючись зі звукорежисерами, з колегами, з музикантами, з бек-вокалістами, проводять величезну кількість часу в ефірах радійних, телевізійних, на кастингах, на шоу, на вокальних конкурсах, і де необхідна краса мовлення, краса спілкування, впевненість спілкування. І я вважаю особисто, що естрадний співак мусить навчитися, якщо він не вміє, е, від природи, спілкуватися в режимі еф ем і просто в стилі телеведучого. Адже концертне життя, воно планує багато випадків. Іноді співак опиняється в ситуації, де він просто вимушений вести свій власний концерт або провести концерт з друзями. І це має бути ситуація така експромтна. І співак естрадний він тому має володіти мовою на рівні телеведучого. Це, я вважаю, за необхідне. Краса мовлення і чистота мовлення має бути апріорі необхідною. І для того от і з студентами, і з дітьми, і з підростаючим поколінням ми проводимо такі уроки, де, ще не попадаючи на телебачення, ми створюємо такі е, умовні ситуації, умовний е, рінг, де йде сперечання, а де воно має бути апріорі культурним і інтелектуально вивіреним, чистим. І ми слідкуємо за чистотою мовлення, не пропускатися, щоб дитина мала суржику, русизмів, Боже борони. І е, щоб у дитини випрацьовувалася така, так би мовити, швидкість мислення. Тобто, тому що наша мова, наші думки – це наша внутрішня мова. І щоб швидко відповідати в прямих ефірах або задавати навіть питання, потрібно швидко мислити і швидко ці думки матеріалізувати, видавати на загал. І людина не мусить словом в кишеню лізти, е, вживати якісь слова такі допоміжні а, е, у, скажімо, але дуже часто і вже виникають слова-паразити. Людина має спілкуватися е, дуже легко. Мова має литися, як ото річечка. І щоб не було ступору, вибачте, в думках, і тим більше в мовленні. Коли е, телеведучий питає, чи радійний ведучий такого артиста в ефірі, там е, якісь запитання запитує, а людина: о, не знаю, мені слід подумати. А артист справжній, він має знаходитись і не створювати пауз. Все треба, все, все треба робити швидко і притім невимушено. Спочатку дитина готується, тому що вона хвилюється, не знає, що вона відповідатиме. Спочатку вона навіть де, дехто собі нотує ті відповіді або запитання. Далі поступово це стає вже звичкою, напрацьованою, і людина відповідає дуже легко, а ще й грамотно. Я їм пояснюю, для, для чого це потрібно. Тому що ми артисти, ми маємо бути прикладом.
для нашого глядача. А глядач наш – це різного віку аудиторія, це можуть бути діти, які саме у кого, як не у вас, теж молодих артистів будуть вчитися. Це можуть бути дорослі, з якими вже треба бути обережними, коли виходиш на сцену і бачиш аудиторію. Артист справжній, професійний, вже лише бачить аудиторію і вже знає, як з нею спілкуватися, не добираючи слів. Все іде експромт, все йде, як то кажуть, від душі, від серця. Але має бути досвід спілкування, легкості спілкування, невимушеності спілкування, щоб людина це робила легко, знову ж таки, невимушено, в прямому ефірі або на живому концерті, і ніде не пропускалися помилок. Помилки можуть бути, ми не роботи, навіть, навіть професіонали можуть помилятися. Але це треба так зробити непомітним для публіки. І непомітним це може зробити лише вже справжній артист, який вже, як то кажуть, набив собі шишки в концертному житті, який нічого не боїться, який може будь-яку ситуацію перевернути на потрібний, потрібний, потрібному йому руслі. Обов'язково. Спілкування має бути е, в спілкуванні мають бути враховані і тембр голосу, тембр подачі цієї мови, обов'язково руки, рухи цих рук, погляд, міміка. Над цим ми працюємо для того, є допоміжне зеркало. Воно є другом для нас в процесі навчання, тому що в залі зеркала не буде, і воно не потрібне. А в процесі навчання, щоб людина могла мимоволі, мимоволі слідкувати за своєю мімікою, це звичайно.
Тяжелое. Всё, спасибо.
Хтось мене про щось питає?
Алла Борисівна, то хтось зайшов і вимкнув мікрофон.
Ні. Далі.
Ми вам дякуємо.
Так?
Якщо ще до, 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 довершуйте, будь ласка, так.
Да.
Завершуйте.
Да, так, так, я довершую. Тепер співацька риторика, власне, вокальна риторика. Ми стикаємося на кожному кроці, слухаючи радіо, телебачення, шаленим, шаленою неякістю промовляння тексту в піснях. Це і суржик, і дефекти мови. І я певна, я впевнена, що з цим можна боротися. Артист, якщо він виходить на сцену, якщо він співає пісню, він має донести її до публіки таким чином, щоб слова були зрозумілі, адже з першої строчки артиста не зрозуміли, з третьої, з третьої строчки вже його не слухають, тому що не цікаво, зміст було не з'ясовано. І тому треба працювати над мовою, а вона є перебільшеною саме в подачі текст, тексту на звуковидобуванні. Це має бути випрацьовано. І це не одна хвилина, не одна година роботи, не один день і не один, можливо, рік. Так, робляться професіонали, які складаються з дрібниць, І звички професіоналів таким, таким чином напрацьовуються.
А,
Мова стає ідеальною, а при, але при тім, при тім легкою, невимушеною. Це має бути все, як так і треба. Не має бути проблем і не повинно бути ступорів, ступора в спілкуванні, і не може бути порушена краса української мови в передачі тексту на пісні, при звуковидобуванні, тобто при співі, власне. І над цим треба працювати дуже ретельно і паралельно над одним, і над другим. Я вас всіх запрошую до себе на заняття. Відчуєте і побачите. Як це відбувається.
Можна я перша? Алла Борисівна, я до вас перша.
Вже. Русланочка, давай, чекаю.
Ми вам дуже дякуємо за вашу всю працю, за те, що ви наша легенда української естради, за те, що ви скільки всього зробили, і справді ваші прекрасні програми, телепрограми, в яких ви виступали як автор і ведуча. Я нагадаю нашим е, всім слухачам, авансцена.
Так, забула сказати, що я була телеведучою, телеведучою я була чотирнадцять років.
Авансцена, рондо або фото на згадку. Я також була в цих ефірах. Я вам дякую за те, що ви підтримуєте українську молодь, що вона сьогодні з вами, що ви її навчаєте, що передаєте ці знання. Дякуємо вам за те, що ви з нами.